Так, Бодіцек, колеги. Він дав на, у нас шістдесят дев'ять і дев'ять. Так, шістдесят дев'ять центнерів грубо дав. Другий клас. Я дам вам всі показники. Ранній сорт, ранній, саме ранній. Пшениця рання, тобто хто хоче дуже рано щось отримати, нормально. Ось бодіцек, це небагато його тут, да? Але ми почистимо, порахуємо зараз масу тисячі, яку ми зможемо видавити. І, дай Боже, запрошуємо до співпраці, запакуємо, почистимо на хорошому обладнанні петкуси. І тоді буде, розфасуємо вам як положено. Так що кому, кому цікавить, будь ласка, будь ласка. Доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, ми виростили насінневі площі компанії ар джі ті. Воно апробіроване насіння, тобто ми насінневе господарство з цього року. Ми якісно вам доробимо це насіння, обіцяю, і, тобто не буде соромно ні вам, ні мені. Його небагато, його небагато. Ми на пробу сіяли, подивіться, який він є. Він ранній, він ранній. Маса тисячі, я думаю, невисока. У нього там грам сорок, як буде, найкраще насіння почистить. Але невелика партія бодіцика буде. Так що, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Як собі, знаєте, воно шістдесят дев'ять центнерів урожайність, я думаю, по цьому року нормально. І кущення хороше в нього, і ранньостиглий. Можна ріпачок посіяти, буде все класно. І підготовити землю вчасно. Небагато і тут. Міша, скільки тонн? Скільки? тринадцять тонн. Ну, пару, в общем, дивіться, тонн десять свободно можна буде вам реалізувати без питань. Так що, кому треба, звертайтесь, будь ласка, успіхів вам.